Менше з тим, що очікує? Очікують важкі бої за другу і, відповідно, третю лінії оборони росіян. Але якщо говорити про загальний темп просування, наразі ми можемо говорити, що Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу. І це показово, причому на декількох участках фронту одночасно. Мовиться не тільки про Запорізький напрямок, це, відповідно, Оріхівський район, напрямок роботи на Вербове, Новопрокопівка, але й Времівський виступ. На цій ділянці фронту, це кордон Донецької і Запорізької області, Збройні сили України так само демонструють успішний характер просування. До Старомлинівки, за оцінкою з місць подій, це, власне, вже друга лінія оборони, так звана лінія Суровікіна, залишилося трохи більше п'яти кілометрів. Тобто і на цьому відтинку фронту ми прорвали першу лінію оборони і фактично впритул підійшли до другої лінії оборони. Причому як на Запорізькому, так і в Времівському напрямках Збройні сили України розширюють фронт свого наступу. Тобто мовиться про розширення зони присутності Зе Се У. На Времівському виступі ми атакуємо по флангах в район Приютне, Новодонецьке, причому в районі Приютного російські окупанти знов-таки за оцінками самої ж російської сторони почали відведення особового складу, щоб не опинитися в оперативному оточенні. Аналогічна ситуація і на Оріхівському, себто Запорізькому напрямку. Атаки ведуться як в бік, відповідно, Копані, так і з Роботина в бік Вербове і, відповідно, Новопрокопівка. Причому в районі Новопрокопівки Збройним силам України вдалося взяти панівні висоти. Це основне, тобто це дозволяє Збройним силам України тримати під щільним вогневим контролем значні окуповані території Запорізької області. А це створює передумову а для успішного характера контрбатарейної боротьби і, відповідно, нанесення ураження по тилових базах накопичення окупантів, що і демонструється, власне, ударами періодичними по Токмаку, по військових об'єктах. Нагадаю, до Токмака трохи більше двадцяти кілометрів. Тобто мовиться про те, що створені передумови для подальшого просування вглиб окупованих районів Запорізької області, вихід безпосередньо на Токмак. А Токмак – це основний логістичний хаб окупантів і, ну, скажімо, ключовий пункт російської оборони.
Пане Дмитре, цього тижня, так, окупанти, ну і, в принципі, те, що ми спостерігали за останні тижні, все ж таки хочуть ось ці свої псевдовибори проводити. Вони їх можуть відтермінувати, враховуючи те, що ви от говорите, Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу?
Ні, давайте говорити про те, що це політичне рішення, і вони мають на меті показати, що ці території є суб'єктами Російської Федерації. Відповідно, вибори проводяться одночасно як на території Російської Федерації, так і е, територіях, які були окуповані, тобто, на їх думку, приєднані до Російської Федерації. В цьому і полягає основний сенс цих виборів, тобто показати російську присутність де юре де факто, як суб'єктів, відповідно, юридичного поля Російської Федерації. Але досить показове, шановне товариство, те, що вибори будуть тривати десять днів.
Угу.
Це з трьох днів змінили на десять днів, причому пояснюють це тим, що певні території є потенційно в зоні бойових дій. Але мовиться про те, що фактично буде відбуватися фальсифікація виборів, бо прекрасно розуміють, що відсоток людей, які прийдуть на вибори, може бути мінімальний. Тому десять днів вони взяли, як, скажімо так, певний карт-бланш для фактичної фальсифікації так званого вільного волевиявлення. Причому будуть працювати не тільки стаціонарні, але й так звані пересувні е, виборчі дільниці. А це, ну, <laughs> навіть в умовах, скажімо так, демократичної держави створює певні ризики, е, скажімо так, фальсифікації виборів. А вже не говорячи про окуповані території, де, власне, вибори будуть відбуватися під примусом, під фактично дулом російського автомата.
Що ви скажете з приводу ось цього скандалу цього тижня із проросійськими картами у Європі, де Запоріжжя, де Херсонщина, вони позначені були як спірні території?
Олен, давайте позитиву додамо. На цьому тижні були і інші карти, які були оприлюднені Китайською Народною Республікою, де, власне, є спірні території, які Китай вважає, власне, китайськими, хоча
Великий Уссурійський острів.
абсолютно точно, який згідно останнього договіру між Росією і К Н Р, він фактично розділений навпіл, правильно? З дві тисячі восьмого року договір, але менше з тим К Н Р чомусь вважають ці території виключно китайськими, і ми маємо підтримати цю думку китайських, скажімо так, партнерів умовних. Але менше з тим, це показово. Це показово те, що не тільки Росія може продуктувати подібні інформаційні приводи, але й відповідно створюються передумови для територіальних претензій з боку К Н Р. Це перший дзвоник, який дає чітко зрозуміти, що Китай не є ключовим братом і партнером Російської Федерації. Він грає виключно свою гру. І, е, ну, я так думаю, що у Російської Федерації найближчим часом будуть такі проблеми з Китаєм з приводу територіальних претензій. Причому давайте подивимося, як зустрічає е, першого вересня російський Уссурійськ. Він повністю затоплений водою. Чому? Китай скинув просто, створив передумови для, ну, фактичної, зни-, фактичного знищення інфраструктури цього російського міста. Давайте називати речі своїми іменами. Тому варто шукати позитив не тільки в моменті, скажімо, антиукраїнських акцій, але й, відповідно, антиросійських, які так само, е, ну, чітко були задокументовані і, власне, позиціоновані країнами, які мають територіальні претензії до Російської Федерації.
У кого ще апетити зараз стосовно російських територій? І, власне, які, як ви говорите, антиросійські, так, от ці акції ми зможемо, можливо, побачити найближчим часом?
А давайте, Олен, давайте не забувати, що Японія ніколи вона не змирилася втратою території. Власне, є навіть день в Японії, день втрачених територій, коли японці виходять до російської амбасади з вимогою повернення, власне, японських територій. Я свого часу пропонував на законодавчому рівні ввести в Україну аналогічний день, мовиться про повернення українських історичних земель, але менше з тим. Тобто вже дві країни, як мінімум, претендують, мають претензії до Російської Федерації щодо власних територій. Е, я не виключаю і появи інших країн, які заявлять про відповідні територіальні претензії до Російської Федерації. Це буде залежати від характеру дій на лінії бойового зіткнення в Україні. Але весь світ за півтора року побачив, що Росія – це колос на глиняних ногах. І, відповідно, імперія не може не те, що захищити, захистити чи то претендувати на нові території, але й, відповідно, стає під питання можливість цієї імперії захистити ті території, які були завойовані раніше.